Вітаю вас! Хочу поділитися з вами таємницею. Вдосвіта, коли ви ще спите, ходить, знаю, чарівниця, ходить лісами, парками. Одяг вона деревам змінює. То що ж це за чарівниця, ви здогадалися? Яка переодягає дерева? Та це ж красуня осінь. Погляньте, як гарно вона їх одягла. І щоб залишилися в нас спогади про осінь, я хочу зліпити осіннє дерево. Але спочатку давайте розглянемо, з чого складається дерево. У дерева є стовбур, гілки та листочки на гілочках або крона. Для роботи нам знадобиться пластилін та фон, на якому ми будемо робити дерево. Із коричневого пластиліну ми скатаємо стовпчик, із якого зробимо стовбур нашого дерева. Стовпчик розкочуємо прямими рухами. У дерева стовбур знизу товщий, а зверху тонший. Коли ми виліпили стовпчик, приклеїмо його до нашого фону та трішечки його розмазуємо. Стовбур готовий. Тепер будемо ліпити гілочки. Беремо невеличкі кусочки пластиліну коричневого кольору, розкочуємо прямими рухами тоненькі ковбаски, не дуже довгі. І потім викладаємо до стовбура наші гілочки. У дерева гілочки бувають довгі та товсті, та коротші та тоненькі. Із гілочок складемо майбутню крону нашому дереву. Гілочки викладаємо у різні сторони. Викладаючи гілочки, трішечки їх придавлюємо.
Ось таке дерево у нас вийшло. Залишилося наклеїти йому осінні листочки. Листочки восени на деревах жовтого, помаранчевого, червоного кольору. Із пластиліну робимо невеличкі кульки. Кожну маленьку кульку розплющуємо поміж пальчиками. Робимо витягнуту форму та гострий кінчик. Різнокольорові листочки прикріпляємо біля гілочок нашого дерева. Трішечки придавлюємо. Ось таке дерево в нас вийшло. Не забувайте, що листочки восени з дерев падають та кружляють. Тому ми різнокольорові листочки наклеїмо і під деревце. Ось наше осіннє дерево і готове. Спробуйте і ви, малята. До нових зустрічей!